Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Wolfenstein дві тисячі дев'ять. І ми будемо зараз ось сюди йти. Ось сюди на цей знак питання зелений. Так що давайте побігли. <clears throat> Хоча ми не станемо бігти, тому що тут цих ворогів купа. Не ту клавішу я натиснув. І так, усе вірно. Так, я наче... Так, заглядаємо. А це що в нас тут? Якась інформація. Так, ми в правильному... О! Не чекали, ха-ха. Даремно. Я тебе, я тебе знайду просто. Я тебе знайду. А. А, тут і приціл навіть інший. У цього ем пе сорок. Так, я в правильному напрямку.
Scheiße. I can't go on with my mission, so I need your help. You'll need to go to the warehouse and steal a code book before it's moved to a new location. The warehouse should be on your map.
І куди нам рухатися? Warehouse. Будемо рухатись тоді. Так, давайте наверх заліземо.
When is the Kreis?
Пошукаємо тут.
О, мішечок. Із золотом. сто баксів.
What's wrong? Run out of bullets?
Ти вільний.
You saved my life. You'll find payment for your kindness nearby.
Так, <laughs> зачинились двері. То-то я маю сюди рухатися. Так, давайте всередину заглянемо. О, ящик. Статуетка. Плюс п'ятсот баксів, тепер шістсот баксів. Гроші необхідні для вдосконалення зброї. Тільки я трохи не в іншу сторону не пішов. Тут зачинено. Тільки куди мені йти? Сюдою ми і підемо. Тільки перезарядку зробимо. Ось так. Тоді сюди. Ось так тобі. І де ми опинилися? А, тобто це є додаткова місія. Нічого собі, де ми опинились. О, статуетка плюс ще п'ятсот баксів. Гаразд, давайте ще уважно обшукаємо.
Have you seen the General's assistant is in town again? Oh, yeah. With a body like to miss.
Ось так.
If she's his assistant, then I'm the Prime Minister of England. I'm sure she assists him.
Ось так потроху.
But I doubt it's with office work.
Так, перезарядку. Обшуковуємо тут.
Кувалда. Так, тут, на жаль, нічого немає. Ось так. Тобто ми тут на самому початку. Давайте більш уважно ось так обшукаємо, може є, десь є потаємний вхід. Хоча його немає. Тут потаємного входу ми перевірили. Важіль ми не натискаємо. Ось міш... ще один мішечок золота. тисяча двісті баксів. І тут більше нічого. О. Зато відчинили.
Sir, a spy has been reported in the area. No doubt the resistance is making another attempt on my life. The fools.
You must get to safety immediately, sir.
Very well. But you, place the guards on full alert. Yes, sir. Here, take this code book and put it in the safe. I'll be at my home. Contact me should there be any problems.
Yes, sir.
Так, дверцята відчинились. Тут якесь
Why have we been placed on alert?
приміщення. Давайте тут уважно все обдивимося.
Because you're not that pretty anyhow.
О! Звідки ви тут взялися? Чорт, за- зачинено. Ось так вам. Ось так вам. Нічого собі. Ем пе сорок наче не ламається. Давайте тоді сюди підемо.
Тут звичайна темрява. І що це за... О, скринька, статуетка. Плюс ще п'ятсот баксів. Ось так. То я вийшов з іншої сторони. Гаразд, заново. О, мішечок. Так. Треба уважно обшукати. Ось так. Як я зумів це прогавити? Чесно, навіть не знаю. Як я взагалі зумів його прогавити? О, прохід секретний. Нічого собі. І це те саме місце. Зламуємо сейф. І ми знайшли надсекретні документи. Ось так вам. Не підриваються ці каністри. О, неочікувано для вас. Обшуковуємо. Вони гранат закинули. О, мішечок золота. Майже два касарика.
What's wrong? Run out of bullets? Get him now!
Ось так вам. О, ще один мішечок. Уже два касарика баксів. І куди ти поспішаєш?
Ось так вам.
This way! Take cover! Keep moving!
Так, я ці двері ще не заглядав.
For some time now, the Kreisau Circle has been intercepting top-secret Nazi communications, but couldn't decode them. I took over a mission for an interdiction aiming to steal a codebook that would help them.
сімсот п'ятдесят баксів.
The book was stored in a heavily guarded warehouse. Luckily, I was able to fight my way through and find it.
Тепер йдемо досконалювати зброю нашу. Сюди рухаємося. Два касарика є, тепер ми можемо і зброю вже вдосконалювати. Так, на мапу уважно глянемо. Да, додаткову місію ми пройшли. Да, вона вважається додатковою. Давай сюди
What do you need?
вдосконалюємо. Тобто ем пе сорок у нас повністю вдосконалено. Давайте тоді ем пе сорок три, на жаль, не вдос... ще недоступні, не вдосконалені. Давайте тоді ось цей карабін вдосконалимо. Хоч, а, у нас не вистачає. Давайте це вдосконалимо. Захист.
Looking to buy?
І трохи можемо карабін вдосконалити. Ну і це. Ось так. Я думаю, достатньо буде. Тепер виходимо звідси.
It's
Come back when you run out of bullets.
Так, перезарядку робимо. Ось так. Давайте далі будемо рухатися. Який швидкий. Сюди, сюди. Давайте снайперську гвинтівку випробуємо. Зато який приціл уже більш чіткий. Тепер набагато зручніше. І швидко перезаряджається. Перезарядку зробимо. Глушник я ще не думав ставити. Нам треба в іншу сторону рухатися. О, чудово, ми збереглися. Ідемо зараз. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайочки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!